Бажаю здоров'я, доброго дня. Ви знаєте, що більше всього возмущає в цих всіх ситуаціях? Я вам поясню. Тут шукаєш копійку, шукаєш беушні мішки, там різні речі, щоб хлопцям хоч якось дати можливість вижити. Вони там живуть на фронті, як, не знаю даже, як це назвати, тому що животні краще живуть, чим хлопці на фронті, і їх постійно хочуть вбити. Да? І вони використовують все, що можуть, для того, щоб вижити там. Любий мусор, з мусора щось роблять, щоб було. Да? А тут ці скоти ніяк не нажруться. Мільйони. По 100 мільйонів доларів, по 200 мільйонів доларів. І що не новості подивишся, хоч не дивись їх. Там спиздили, там взяли, там спіймали. Ну так це ще не все. Ну спіймали, хорошо. Так відповідальність должна бути. Ну яка відповідальність? Яка? Застава. І ушли. Все. І виїхали, випустили. А всі остальні, хто приходить, ага, а що, так можна, да? І вони те ж саме роблять. Так які в нас зміни будуть? Ніяких. Нас потихеньку знищують. І все. І сьогодні, і вже скоро завезуть різних з Бангладеша, і ще звідкилясь, там, з індуси, он, і ще хто там, я дивився відео, да? Все. Тобто, людей, які можуть сопротивлятися, ми вберемо, а людей, які не мають права голосу, будуть тут жити. От так, за це ми воювали. Оце дивлюсь на побратимів, хто залишився живий, і думаю, це в 22-му році пішли воювати. Мені саме цікаво, що у нас, як хлопці йдуть гинуть, так ми воюємо за свою землю. А як для людей, то землі немає. Я так поняв, ото наша земля 2 на метр 80. І все. І це, знаєте, як горько? Люди гинуть, а ті жиріють. А ті щасливі на костях. І це просто вибиває з колії. Іноді руки опускаються від цього всього. Але береш себе в руки і далі йдеш. Тому що хлопці треба допомога, і їм якось треба вижити. От і все. Така наша політика зараз. Люди, просинайтеся. Просинайтеся. Слава нашим героям.